Так, друзі, всім привіт. Е, показую зразу вам агрегати. Ну і тепер трактор, який буде тестуватися на цих всіх агрегатах. Плюс є ще культиватор для нього. Е, в прошлому году, коли Льоні Бобошку привезли трактор, всі писали, не туди ви привезли. Но із компанії Агрошоп ми це все діло обговорили і сказали, що дев'яностка на твої агрегати буде слабий. І, <clears throat> можна так сказати, для нас зробили трактор СКАУТ T D сто десять. Тобто вес його п'ять тонн. І я думаю, для нього це все просто буде ігрушка. Ну, це все діло ми попробуємо, попрацюємо і покажемо вам. Так що ви вже вподобайку, підписуйтесь і подивитесь, як буде працювати СКАУТ в парі з М Т З.
Він на передачу.
Заводь, з'їжджай. Так, тепер вже можна трошки ближче підійти. Ні, краще ми не так зробимо. Ми зайдемо. Він з'їде, а тоді вже подивимося його.
Діма, ручники пусти.
<laughs> Ручники — це больна тема, да?
Бо буде так, як бабаш. А я був би не злізай, я все. Поки ж ті пусти речаги були. І той, і той.
Заводиться хорошо, да? Я думаю, на новій техніці буде приємно працювати, однозначно. Хай цей китаєць, ну, попробуємо і китайця. А вдруг прям дуже сподобається. І я його рішу оставити собі. Ну, це вже буде висновок чуть пізніше. Як ми попрацюємо у полі.
Ще б трошки діти проспали, бе. <laughs>
То куди це на М Т З?
Що що? Куди на М Т З гнать? Ви що? Переставайте.
Так погріється.
Щас проїдемо, підожди. Ти чуєш, що батько сказав? Каже, куди тому М Т З? Це ж машина. <laughs> Кажу, підождіть так різко.
Та ні. Зараз проїдеся сам.
Щас він прогріється трошки, хай поробить, потім розкажеш, покажеш, розкажемо трошки за трактор. Що, куди і як.
А це мішає.
Зіп. Так що такий апаратик. Да, тут, звісно, навіска мощна. Прям, я б сказав би, й дуже. Залазь, Тьома, пробуй. Посидіть, як, що там, понравиться тобі чи ні. Сина, сина треба вперед. Що, газнуть хочеш? Великий? Так, ну що, машину ми вже відпустили, поїхала. Зараз проводимо тест-драйв. Пробуємо, що, куди, як. Я вже прокатнувся. Без щеплення ще й не заводиться. Ох ти, який.
Ну да, великуватий такий. З мінусів сідушку ставляють сюди неінтересно, могли б і кращу поставити. Але ж тоді ціна буде влиять. Ну, короче, воно все по чуть-чуть до кучі, як то кажуть.
Це вже бачка там вже.
Це працює. І три пари гідровиходів назад. Так, як і треба для сівалки, да? Ну, для сівалки два. Ну, давай ще.
Ну, це не спеціальний, скажімо так, рычаг, блін. Ну, це упор, блін, щоб воно він, він откидає, да, до максимуму.
От, ну, от, отбивав.
Ну, тим не менее, можна щось підійти там.
Ну да, його пустить.
А це це хороше все діло, бачиш?
Тут просто треба цивільну ручку поставити.
Не треба бігати у трактор, а тут ми.
Да.
Ну,
Хороший, в принципі, варіант.
опа, о!
Дай, дай, дай йому, да?
Е!
<laughs>
Ярик зразу. Зразу газу. А що йому першого? Та я зразу першу попробував.
А він зразу другий пішов, да?
Ну, як на М Т З, ото шоста між ногами.
<laughs>
Ну так це хоч можна, а тут не піде. О, бачиш? О! Це чувствується!
Оце він, оце він крутить, да. Ну, ж ви ж їздили там щось еле-еле.
Ну там чуть-чуть газнуш, бля.
Гралися по півтори тисячі, да?
<laughs> Ну, да.
Що, Тьомиш, нравиться? Да? Ну що, розкажи нам трохи, Діма, про цей апарат. Що, куди і як.
сто десяточка, нова модель, скажімо так, перша в Україні. Вони тільки.
Типа, це я перший катаюсь, да?
Ну, ні, їх вже розкупили першу партію.
А?
<laughs> Ну, на тест, да, перша.
<laughs>
п'ять тонн ваги, сто десять кінських сил.
Ну, вес достойний.
Да, ютовська, ютовський двигун. Ну, в принципі, база вся ютовська. Мости, коробки, все ютовське. По вантажам повний комплект, передні, задні.
Ну да, грузи.
Тоже ж відбалансований. Можна буде дивитися.
В роботі, коротше, ми його протестуємо, попробуємо.
Да. Тут же ж саме головне, що і для чого, скажімо так. Це всі ж розказували, о, даєш там комусь это на, на тест.
Ну, я ж тобі кажу, в тому году ж було, ти ж читав коментарі, що було.
Да.
Тобто, ну, ми цю всю тему об- обсудили тоді, що ну нема смисла на мої агрегати. Ну, то був дуже маленький трактор. Тобто, це вже плюс-мінус щось більше, щось помощніше.
Тепер вже хай не, не розказують якимось поганим блогерам. Ось нормальний блогер, який нормально протестує трактора і нормально висловить свою думку, да.
<laughs> І сравнить, да? Ну, ми їх порівнювати з М Т З ніяк не будемо, тому що це зовсім два різних класа. Кожний трактор по-своєму чимось унікальний. Ну, але попрацюємо у полі, попробуємо його і з культиватором, і з дисками, і з плугом.
Да, я...
Час, час в нас є, а там, дасть Бог, сподобається, може й собі лишим. Ну, буде видно все по цьому.
На тест основна задача ж яка? Тобто, цель цього всього.
Ну,
Надо зробити трактор, щоб всім в Україні він підходив.
ну да.
Тобто, списочок, і ми все, хоч компанія СКАУТ на списочку все фіксує, що потрібно зробити, так як
Перше фіксуйте, ставте кращу сідушку. А так, поки між зауважень більш нема. О, Шелі. От ти любиш все провірити, да?
обновити треба.
Конечно, інтересно їй. Ну так, на перший погляд, цікавий трактор, навіска. Ну, то есть, про нього відосів буде, я думаю, чимало. Ви пишіть, чи вам подобається така двіжуха. Будемо його і обкатувати, і з агрегатами працювати. Його будемо нагружати максимально. Тобто, влага на його буде плечах, дисковка, культивація. Даже, може, ми пару днів покультивіруємо ним, потім до нього сівалку прицепимо, посіємо ним. Ну, тобто всі варіанти будемо пробувати. Коротше, в нього роботи на сто гектарів є. <laughs> сто гектарів йому працювати. І сіяти, і дискувати, і культивувати. Ну і дасть Бог, ми... це саме цікаве мені плуг. Мені цікаво, як він себе поведе з плугом. Побачимо, чи ми весною щось знайдемо, поорати йому чи ні, бо ми такі господарі, що все осінню поробили. <laughs> Так що так. Ну, зараз ми ще облазимо, обдивимося, обходимо. І ще трошки познімаємо відосів. Всередині познімаємо, як їде. Зараз спускаємо на даний момент колеса, то що накачано по два з половиною. Дуже багато. Зараз ми їм зробимо по півтора і буде бомба. Так, ну що, дійшла черга. І батько вже пробує.
Так, ну що, потихеньку катаємося, да, Тьома? Нравиться? Пробуємо, обкатуємо. Ну таке. Виводи рано робить. Покаже поле. Ну, на перший погляд, наче непогано, а там буде видно. Там трошки обіцяють потепління. Як ми <coughs> якийсь агрегат прицепимо, піднімемо, попробуємо. Рульове дуже легесеньке. Тут взагалі, ну, дуже-дуже прям. Щеплення легеньке. Передачі легенько включаються. Ну, а там побачимо. Так, що у нас вже шість. шість шістсот мотогодин. Потихеньку катаємося, накатуємо, пробуємо. Так, світло виключили. Виключили, виключили. Ну, якось так. Магнітофон, дві колонки. Я взагалі думав, що воно не гратиме, а воно ще й грає. Так, по камері, звісно, навіску видно хорошо, ззаді все видно. Так чудово, я б сказав би. Ну, коротше, попрацюємо, подивимося, як він себе покаже в роботі. Ну, а зараз поки катаємося, обкатуємо. Та й все. Глушиться ключом. Нема, щоб там глушилку тягнути чи ще щось, все глушиться ключом. Двері, звісно, здоровенні такі, що капець.
Так що такий апарат. Кому цікаво, як він буде працювати у полі в парі з М Т З, підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну що, і пишіть комент. Всім пока.